Людину з шизофренією визнали на В Л К придатним до військової служби. Він отримав висновок В Л К і поїхав на далі, там, тобто по всьому, по маршруту мобілізації. Потім через певний час приїхали його родичі з документами про те, що в цієї людини є пожиттєва група інвалідності з діагнозом параноїдальна шизофренія ще з дві тисячі одинадцятого року, пожиттєва група з дві тисячі одинадцятого року. Склалася така ситуація, що людина одночасно має на руках пожиттєву групу інвалідності по параноїдальній шизофренії і висновок В Л К про придатність до військової служби. Для людини, яка, яку привозять саме затриману з порушенням обліку, це може там тривати буквально півдня. Півдня або день. Тобто людина може бути доставлена зранку і вже ввечері бути там десь повністю з пройденим В Л К з наказом на мобілізацію на, на якомусь розподільчому пункті. Вони проходять без черги, проходять все в максимально там якомусь спрощеному швидкому режимі. Саме В Л К – це формальність, тобто В Л К працює як якийсь телеграм-бот, який звіряє діагнози людини, які написані в документах з наказом чотириста два по В Л К, і автоматично виставляє там, тобто відповідно цих, цих от таблиць, просто порівнює їх, виставляє там або придатність до військової служби, або там придатність до Т Ц К і тилових частин, або непридатність.